Масштабна пожежа на Балтському ринку сталася десятого лютого близько шістнадцятої години вечора. Вогонь повністю знищив кілька павільйонів рибного ряду. На щастя, ніхто з людей не постраждав, однак майно та самі торгівельні конструкції вигоріли майже вщент. Нині працівники Де Ес Ен Ес проводять слідство щодо встановлення причин лиха. За попередніми даними, загорання відбулося всередині приміщення, а не ззовні. Чи була пожежа результатом короткого замикання або ж недбалого використання засобів обігріву, наразі невідомо. На підприємстві «Балтський ринок» повністю спростовують версію щодо несправності чи пошкодження електричних лічильників, які б могли спровокувати цей інцидент. А поки підприємства та торгівці підраховують суми збитків, інші продавчині рибного відділу ринку також нажахані. Кажуть, напередодні ніщо не віщувало біди, а сама пожежа виникла як грім серед ясного неба.
Я навіть не можу вам сказати, що це трапилося. Половина третього. Я пішла, скупилася, йшла через рибний ряд, отак ішла сюди. Нічого не було, нічого я не бачила, ні те саме. А десь без п'ятнадцяти чотири я вже, ну, якби прийшла додому, там е, по-домашньому, що зробила туди-сюди, дзвонять, що рибний ряд горить. Хай комісія розслідує, хто що винуватий там. То, що вони якби вивели нам ці лічильники на вулицю, не, воно з одної сторони по техніці безпечності це лучше. Не дай Бог, що-небудь вони прийшли, виключили лічильник, не е, зривають двері, понімаєте? А сразу раз і виключили лічильник. Оце вони якби правильно зробили. Я е, зі сторони е, ну, дирекції я не бачу нічого плохого. І сьогодні з самого утра приїжджали е, сюди, дивилися по техніці безпечності, заходили якби сюди в павільйон, все нормально. Перед цим директор і завхоз е, теж ходили, провірали в кожний контейнер, контейнер. Заходили, провірали по техніці безпечності.
Жалко тих, у кого згорів товар, що у них погоріли холодильники, там продукція погоріла. А люди, ну що люди? Як знаєте, зараз як люди, кожен свої версії, це все просто якби сплетні. А вже розберуться і потім зроблять висновок. Вони були вчора і сьогодні приходили зранку. Так.
Проблем не мо- не могло бути з лічильником, бо тому що лічильники винесли на вулицю, вони всі на вулиці були. От, так що там проблем ніяких не було. Їх винесли буквально, е, ну, я не знаю, ну, з- з місяця три назад. Якщо навіть вода і капала, у кожного є лічильник, у кожного на дворі, у кожного капає вода на той лічильник. Правильно?
Так чи не так? Так.
Тобто ви вважаєте, що це не проблема була не в лічильнику?
Не в лічильнику, ні.
Будь ласка, пане Вадиме, розкажіть, що ви зараз відбувається, що ви, що ви зараз досліджуєте і взагалі обґрунтуйте ситуацію, яка сталася.
Трапилась пожежа на рибному ряду в Балтському ринку. Зараз триває розслідування, більше ніяких коментарів вам не можу дати.
Які попередні версії?
Не можу нічого озвучити, триває розслідування.
Прокоментувала подію і директорка комунального підприємства «Балтський ринок» Людмила Антонова. Зазначає, пожежа – це трагедія для підприємства та торгівців. Вже проведено низку зустрічей та нарад. Втім, директорка наголошує, згідно умов договору оренди відповідальність за дотримання техніки безпеки та збереження майна несе сам орендар. Як розгортатимуться події далі, залежить від остаточного висновку слідства.
Дійсно сталося велике горе, і підприємство втратило свої павільйони, і підприємці втратили свою продукцію, своє майно. Дійсно, це дуже таке болюче питання, і, звісно, на емоціях всі почали знімати відео, виставляти, люди коментували. І я дякую вам, що ви сьогодні прийшли взяти пояснення, тому що, ну, треба пояснити саму хронологію всього, що відбувалося. Значить, наші охоронники в три години були на цьому місці, тому що одна з підприємців напроти не закрила свій павільйон. При перевірці замків три години виявлено було, що павільйон не закрили, не закритий, стали її визванювати для того, щоб вона прийшла і закрила свій павільйон. Це було в п'ятнадцять нуль нуль. А уже в без двадцяти чотири уже повністю полихало. Вот, тому це після того, це, ну, як їй дзвонили, це було виявлено, це ще був період, там також наші сотрудники знаходилися на цій території, ні запаха, ні дима, нічого не було, ні треска ніякого, нічого не було виявлено. І потім в якийсь момент воно спалахнуло просто ем, раптово, можна сказати. Е, знайшло десь воздух, мабуть, там воно тлело, і потім е, в якийсь момент воно різко спалахнуло. Е, дійсно була викликана пожежна, я хочу їм подякувати, вони дуже оперативно зреагували і все е, ліквідували. Е, Але враховуючи, ну, ці будівлі, воно те, що це торгівля рибною продукцією, це наявність великої кількості пластикової і бумажного інвентаря, там коробки збирають для своєї роботи.
Від таких засобів воно спровокувало отаку різку, різку пожежу. Щодо, хочу прокоментувати те, що було знято, і от що лічильники були винесені на вулицю. Я хочу сказати, що даними була проведена робота по в минулому році по винесенню лічильників із павільйонів. Саме тому, що в павільйонах часто вирубалися автомати. І для того, щоб наші охоронники при закритих павільйонах могли контролювати ситуацію з автоматами, якщо автомати вибивають, значить щось там не так, щоб ми, як підприємство, могли контролювати цю ситуацію, були і винесені щотчики. Вони всі були зашиті в стандартні короба. Всі знають, що у кожного дома стоїть так само щотчик, винесений на вулицю ресом, і він знаходиться в цьому герметичному коробі. Тому так і нами було зроблено. І хочу сказати, що коли трошки дим розвіявся, нашим охоронникам було, він прийшов і всі по цій стороні, всі повирубав автомати. Ці автомати, які були в гарячих павільйонах, вони спрацювали автоматично, вони вирубились. Вот, тому це було загорання вже встановлено зараз на даний час. Працівниками Д С Н С ведеться ще слідство, ще заключення у нас нема, проте по предварительним даним загорання було ізнутрі павільйона, воно не було іззовні. Тому причиною були однозначно не лічильники. Всі лічильники знаходилися на наружній стінці, вона желізна. І зараз навіть можна бачити, ви можете піти і зняти, що вся желізна стінка, вона не має на ній жодного очага возгорання. Наші лічильники, вони не були очагом возгорання. Возгорання було ізнутрі. Що це буде використання приладів, які були, звісно, там внутрі, дуйки, обогрівателі, навіть генератор один був. Або це було все ж таки коротке замикання в зв'язку з тим, що світло виключають, включають, десь напруга така, не така. Ми не можемо знати, тому що ми всі знаємо, як в нашій країні зараз ситуація з енергетикою. На жаль, це такий трагічний випадок, в якому, ну, є постраждалі і ми, і підприємці. Зараз ми збирались з підприємцями, да, була непроста розмова про те, що всі, всі, хочу сказати, всі на нервах, всі намагаються якось ці емоції виплеснути один на одного. Проте я сподіваюся, що все ж таки по ітогу ми знайшли якийсь компроміс. Вот, і думаю, що спільними зусиллями ми все ж таки подолаємо це лихо. І хочу сказати, що сьогодні нами буде проведено обстеження інших павільйонів.
Ем, Ми передивимося, що там в кожному павільйоні, е, щоб запобігти м, якби подальшим таким, е, не дай Бог, ситуаціям.
Яка сума матеріальних збитків як для підприємства, так і для власників?
Е, Сума матеріальних збитків зараз встановлюється. Ми готуємо м, дані п- по нашим матеріальним засобам. Зараз створена м, е, екстрена інвентаризаційна комісія, м, яка е, проведе обстеження і підніме документи і складе е, оцей інфін- інвентаризаційний акт. Е, Підприємці також зараз працюють із працівником Д С Н С е, по встановленню збитків кожного із підприємців, описують е, свої, і е, тоді буде встановлена загальна сума збитків. Е, Ще що стосується збитків цієї ситуації, хочу наголосити, що згідно нашого договору оренди е, підприємець пише заяву е, на е, м, прохання надати йому павільйон, ми йому надаємо, і згідно умов оренди в- саме підприємець-орендар несе відповідальність за зберігання цього майна і за його належне використання. Е, от, тому м, все, що назовні, несемо відповідальність ми як підприємство, все, що ем, внутрі е, павільйона, несуть відповідальність е, підприємці.